Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Депутати висловили недовіру виконувачу обов'язків міського голови Ужгорода. Деталі у випуску. Поранених у зоні АТО солдатів та офіцерів лікують у Мукачеві. Чи всім забезпечені військові, розкажемо у сюжеті. 80% діагнозів ставлять завдяки рентгену. Напередодні професійного свята у закарпатських рентгенологів побували наші журналісти. Ужгородські депутати відправили у відставку Віктора Щадея. За дострокове припинення повноважень секретаря міської ради проголосували 35 депутатів. Тільки один проти. Новим виконуючим обов'язки мера Ужгорода обрали Віталія Семаля. Деталі знає Анатолій Костюх.
Недовіра виконувачу обов'язків міського голови. Депутат Тарас Румянцев вніс це питання до розгляду на пленарному засіданні сесії. Хоча попередньо воно не обговорювалося. Депутати ініціативу підтримали.
38.
На жаль, у нас немає законно обраного міського голови у місті, і із цієї колоди карт 60, які у нас є в міській раді, на жаль, мусимо вибирати.
Депутат Тарас Румянцев констатував, Віктор Щадей займався виборами, тоді як у місті назріло безліч невирішених питань.
Доводов в пользу того, что я говорю, хотя бы потому, что, будучи директором коммунального предприятия «Парк культуры и відпочинку «Підзамок», я неоднократно, десятки раз звонил Виктору Ивановичу, и он не удосужился даже поднимать трубку. Я пытаюсь добиться заасфальтирования внутренней дороги по улице Можайсков и Челюскинцев. На данный момент только сейчас мне пришел ответ. Это проходит, ну, по крайней мере, полгода с тех самых пор, когда Виктор Иванович занимает этот пост.
У таємному голосуванні взяли участь не всі присутні депутати. На руки роздали 39 бюлетенів. З них у підсумку недійсними визнали 3.
При підрахунку голосів комісія встановила наступні результати. За дострокове припинення повноважень секретаря Ради 35, проти 1.
Після голосування Віктор Щадей покинув приміщення міськради. Головуючою на сесії обрали депутата Ольгу Травіну. До порядку денного включили питання про обрання нового секретаря міськради. Активісти і представники громадської ради просили перенести це питання на наступне засідання.
Щоб публічно можна було обговорити десь на сайті, хто хоче балотуватися на цю посаду, який його план дій по виводу міста із теперішнього прірви такої, так?
З такою пропозицією погодились не всі. Депутати переконані, місто не може залишатися без керівника.
Тому я вважаю, що перше. Друге, якщо ми зараз не оберемо секретаря Ужгородської міської ради і будемо чекати до наступної сесії, або хтось десь обговорить, місто зайде на той час в колапс. В колапс фінансовий, в колапс економічний. Тому що ті рішення, які були прийняті зараз На цьому засіданні Ужгородської міської ради вони не будуть підписані. А якщо не будуть підписані, значить, вони не вступлять в дію.
Депутати запропонували лише одного кандидата на пост секретаря ради – Віталія Семаля, одного із заступників міського голови. Тож почалась підготовка до другого таємного голосування на сесії.
Мені особисто імпонує фігура Семеля, тому що 2 місяці останні він фактично керував містом і працював, і дороги ремонтував, і так далі. Тобто, людина, яка знається на проблемах міста.
Цього разу в голосуванні взяли участь на двоє більше депутатів, ніж у попередньому голосуванні, а саме 41. Недійсних бюлетенів при підрахунку не виявили.
При підрахунку голосів комісія встановила наступні результати: за 41, проти 0, утримався 0.
Тож депутати прийняли рішення одноголосно. Віталій Семаль у свою чергу звернувся до депутатського корпусу.
А депутатів прошу уже перестати мірятися довжиною політичних гасел, кольорами і прапорами, а разом спільно із людьми, які тут і які просять нас про допомогу і роботу, яка лежить на наших плечах, забезпечити системну, результативну роботу.
Вже з новим головуючим, секретарем міської ради і виконувачем обов'язків міського голови засідання продовжилось.
300 військових із зони АТО пролікувалися у Мукачівському військовому госпіталі. Це офіцери і солдати з різних регіонів України. Більшість із них – закарпатці. У чоловіків вогнепальні і осколкові поранення. Переважно травмовані ноги і руки. Наразі у шпиталі 70 учасників АТО. Як почуваються герої та чи готові відправлятися знову на передову, дізнавалися наші журналісти.
Щоденні обстріли, смерть товаришів неодноразово бачили військові у зоні АТО. У Мукачівському госпіталі їх нині майже 70. Один із них – 40-річний закарпатець Василь Ляванець. На схід пішов добровільно ще у травні. Розповідає, як отримав поранення, не пам'ятає, відразу втратив свідомість. Після всього побаченого у зоні АТО чоловік туди повертатися не хоче.
Бували такі патріоти, що вони тільки падали на наркоту, на алкоголь. Я не знаю, де це руководство дивилось. Який з них воїн? То, що він за пляшку горілки, він може все продати. Бували такі случаї, я на свої очі бачив, що ці наркомани, він автомат віддавав за дозу, того, що в нього ломка починалася. Це не війна. Це олігархи воюють.
20 чоловіків після повернення зі Сходу психологічно просто зламалися.
Їхня соціалізація у суспільство буде дуже важкою, констатують медики. Все ж більшість військових, які нині лікуються, готові йти знову на передову. Один із них – контрактник Василь Роздольний, родом із Тернополя. Хлопцю всього 22, служить у 128-й механізованій бригаді. 12 жовтня у селі Нікішино на Донеччині його рота потрапила під обстріл. Чоловік отримав осколкові поранення руки, плеча та ноги.
Там було дві роти їхніх. На наших 30 чоловік це було дві роти чеченів. І все. Почали нас закидати з мінометів і з підствольників. І навіть незважаючи на те, що я отримав поранення, багато людей якби зриваються, я не поїду більше після. Я поїду, тому що це мій обов'язок.
Найбільше тут військових із вогнепальними, міновибуховими та осколковими пораненнями. До повноцінного лікування військових шпиталь не готовий, адже тут немає всього необхідного обладнання.
Проблема для так званої медичної апаратури і діагностичної апаратури. Це таке, як комп'ютерний томограф, кавітатори для лікування гнійних ран, ендоскопічна стійка для оперативних втручань.
У кожній палаті дитячі малюнки та листи-обереги. Волонтери з усього Закарпаття приїздять до військових чи не щодня. Привозять подарунки, ліки та одяг. Школярі з Мукачівської гімназії вперше прийшли до поранених.
Малював малюнок. Намалював карту України і хотів так сказати, щоб ми так само любили нашу Україну, як любите її ви.
Десятирічна Ангеліна розпитувала військових про життя під обстрілами найбільше. Дівчинка щодня з тривогою дивиться новини.
Ой, дров вже немає голуб, мій сивенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая.
Я дивилась новини, але то важко так повірити, то все як коли не бачиш, не знаєш, чи то правда. Але я хотіла побачити тих військових, які захищали нашу країну, які, можна сказати, мене захищали, кожного маленького українця.
Зустрічі із дітками дуже допомагають пораненим. 24-річний Юрій Касько з Тернополя запевняє, заради такої підтримки варто боротися. Коли загояться рани, готовий повернутися на фронт.
Віддати два куски, то прийдуть за третім. І так, на жаль, прийдуть аж до самих Карпат, на всю Україну можуть захопити, так що треба ж нашу державу охороняти, щоб вона була цілісною.
У госпіталі уже побувало близько 50 колективів з усього Закарпаття. Це і школярі, і працівники різних підприємств. Також понад сотня волонтерів.
Ці концерти допомагають їм психологічно розвантажитися. І якби деякі з них хлопці знайомляться з культурою Закарпаття. Чому? Тому що хлопці є з різних куточків України, з різних областей.
Керівництво та влада міста обіцяє виділити санаторні путівки на реабілітацію, землі та квартири для військових. Та поки що поранені, які перебувають у шпиталі, отримали від голови ОДА аж дві коробки з медикаментами.
Потяг Ужгород-Харків відновили після майже двохрічної перерви. Тоді поїзд визнали нерентабельним. 1460 кілометрів до Харкова пасажири змушені були долати з пересадками у Львові чи Києві. Нині ж залізничники пішли на відновлення рейсу через скасування одного з потягів до Москви. Росіяни відмовилися від нього, посилаючись на ту ж нерентабельність. У потязі на Харків вартість квитків залежатиме від класу вагона. Так, дорога з Ужгорода до Харкова у купе вартуватиме 360 гривень, у плацкарті – 210. Вагона СВ не передбачено. У відновлений рейс потяг відправиться 1 грудня.
Він буде курсувати по непарних числах з Ужгорода, тобто 1, 3, 5 і так далі. І так же само по непарних із Харкова. Відправленням з Ужгорода в 11:17, прибуттям у Харків в 14:30. Відправленням з Харкова в 23:07, прибуттям в Ужгород в 3:55. Значить, стосовно вартості, тобто вартість проїзду, якщо ми візьмемо навіть купейний вагоні, 1 кілометра 25 копійок.
Купити зустріч, допомогти тим, хто потребує. Благодійна акція, що функціонує завдяки мережі інтернет, стартувала 5 листопада. Триватиме місяць. Стати учасником акції може кожен, як лот або ж як покупець. Минулого року активістам вдалося зібрати близько 60 тисяч гривень. Попередні рази кошти збирали для організації новорічних свят для вихованців Ільницького сирітського будинку. Цього разу волонтери вирішили, частину вилучених коштів використають на потреби закарпатських військових у зоні АТО. Втім, про дітей-сиріт не забувають.
50 на військовим, 50 дітям на нагальні потреби. Тобто зараз на даний час ми не знаємо, що саме буде актуально через місяць. Це вже буде залежати від тої ситуації. Звичайно, що ми не можемо якісь ремонти громадні робити. Ми стараємося робити на довгострокові перспективи, як, наприклад, спортивний інвентар, то, що залишиться роками, то, що відносно недорого коштує, і то, що буде на перспективу працювати.
Понад 80% діагнозів ставлять завдяки рентгенологічним дослідженням. Що можна дослідити з допомогою рентгену? Практично все – легені, кістки, серце та нирки. Нині в області працює понад 300 рентгенологів. 8 листопада вони відзначають своє професійне свято. Про робочі будні медиків далі у сюжеті.
Надія Рожко працює рентгенологом вже майже 30 років. Згадує одне з своїх перших обстежень пацієнта. Чоловік виглядав здоровим та міцним, однак дослідження виявило патологію шлунка.
Відкриваю екран, а там виразка. Я прибігаю до своїх старших колег, кажу: люди добрі, там патологія, там виразка шлунку. Та не може бути, та він так гарно виглядає, він абсолютно здоровий. Ми зробили знімочки, без сумніву, що підтвердилася виразка шлунку, і хворий, відповідно, дістав лікування.
Щодня у рентгенологічному відділенні обласної лікарні кілька десятків пацієнтів. За останні 9 місяців тут зробили майже 34 тисячі рентгенограм. Займаються діагностикою 6 лікарів та 11 лаборантів.
Центрація йде на хворого. Скільки можна, стягуємо екран, щоб сугубо легені облучалися.
З кожним роком діагностика удосконалюється. Зараз усе як на долоні, ще й у тривимірному зображенні. Темні кімнати, де рентгенолог проявляв плівку, вже майже історія. А ще буквально 10 років тому це було звичним явищем.
Люди знали, що лікар-рентгенолог сидить, це лікар, який сидить в темній кімнаті за екраном. Його, звичайно, не видно, описує там знімки, проводить скопії. В наш час більшість рентгенівської апаратури – це цифрові технології.
У кабінеті спіральної комп'ютерної томографії обстеження триває всього 40 секунд, а колись на аналогічну діагностику потрібно було витратити щонайменше 15 хвилин. Нині це максимально точний діагноз, який дозволяє обрати відповідне лікування.
Завдяки тому, що в нас з'являється все більш нове обладнання, тобто сучасні спіральні комп'ютерні томографи, нові МРТ, ми можемо максимально детально локалізувати патологію. Тому що раніше, коли в нас не було цієї діагностики, бувало, що деякі діагнози просто було неможливо встановити.
Загалом в області діє майже 80 рентгенодіагностичних кабінетів, близько 30 флюорографічних. Усі діагностичні кабінети приймають пацієнтів не тільки стаціонару, а й амбулаторних хворих.
Ужгородська Говерла зіграє з донецьким «Металургом» 8 листопада. 16 матчів між собою клуби зіграли в рамках чемпіонатів. У розіграшах Кубка країни Говерла зустрічалася з «Металургом» у трьох поєдинках. Більшість матчів суперники звели до нічиєї. Цього разу команди зустрінуться в Ужгороді. До обласного центру уже прибули донеччани. У цьому сезоні Говерла ще жодного разу не перемагала, тож зараз футболісти активно готуються до зустрічі.
Дуже важко буде грати проти неї. Думаю, що це, певно, за останній час саме важке для нас протистояння, і порівняно не, скажімо так, не умаляючи заслуг всіх, з ким ми грали, проти «Металурга» Донецька буде значно важче грати. Вони фактично і не дають грати іншій команді, тому що вони пресингують активно при втраті м'яча.
Це було останнє повідомлення на сьогодні. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви стали очевидцем надзвичайної події, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре і хороших вам вихідних.